От поверхня Землі, і він летить над поверхнею Землі. І саме тому ми придбали цей супутник, він один буде е, керуватися нами, тридцять шість знімків на добу ми будемо бачити. Ось. І ми цей спутник е, взяли, ну, щоб конкретно керувати. Отак я пролетів. Всім привіт! Ви на каналі Finance, мене звати Олександр Семененко. І сьогодні ми поговоримо про супутник. Про той супутник, який купив фонд Сергія Притули на наші з вами гроші. Спочатку розберемося, що саме це за супутник, які він дає можливості, як він працює. Далі поговоримо про компанію, яка ці супутники випускає, і в кінці подивимося, як цей супутник може допомогти нам в війні з Росією. Як ми знаємо, фонд Сергія Притули придбав супутник вартістю шістнадцять-сімнадцять мільйонів доларів, це шістсот мільйонів гривень, які збирали на те, щоб придбати три байрактари
Українці, ви космос. Ми купили супутник.
всі українці, всією громадою.
Oh, oh, here I come. Oh, here I come. Oh.
І е, компанія «Байкар» нам передала ці супутники безкоштовно, а замість них фонд Сергія Притули придбав супутник у компанії ICEYE. Це фінська компанія, яка займається випуском мікросупутників. Мікросупутник, він називається тому, що важить менше, ніж сто кілограмів. Саме цей супутник важить вісімдесят п'ять кілограмів. І фонд Притули придбав право керування цим супутником протягом одного року, на додаток можливість отримувати дані з всіх інших супутників цієї компанії. А їх було запущено двадцять один на орбіту. Це не військові супутники-шпигуни, вони призначені для цивільного використання, наприклад, за спостереження за поверхнею Землі, моніторингу таяння льдів чи пожеж або з якоюсь іншою метою. Але вони можуть використовуватися так само і у військових цілях. ICEYE – це радіолокаційний супутник. Він сканує поверхню Землі у радіолокаційному діапазоні. Якщо пояснювати простіше, це просто радар, який літає навколо, навколо нашої планети. Він знаходиться на низькій навколоземній орбіті, це п'ятсот-шістсот кілометрів над поверхнею, і пролітає над однією тією самою точкою два рази на добу. Ці супутники не, не висять в, в одному положенні, а пролітаючи над планетою, постійно сканують її за допомогою свого радару. Саме ці супутники можуть сканувати поверхню Землі розміром десять тисяч квадратних кілометрів. Для порівняння, площа всього Криму – це двадцять сім тисяч квадратних кілометрів. Супутник може робити знімки поверхні Землі в різних форматах – від ста на сто кілометрів до десяти на десять кілометрів. Це залежить від режиму сканування та необхідної роздільної здатності. Кожен супутник робить п'ятнадцять витків навколо нашої планети, і одну ту саму точку він пролітає кожні дванадцять годин. Тут варто зупинитися на режимі функціонування. Справа в тому, що спутники ICEYE – це не оптичні спутники, а радіолокаційні. Тобто вони не роблять фотографії поверхні в В видимому діапазоні. Вони сканують поверхню Землі за допомогою радара і роблять це з дуже високою роздільною здатністю до двадцяти п'яти сантиметрів на піксель. Для розуміння, така роздільна здатність вважається дуже високою. Наприклад, супутникові знімки, які ви можете побачити в Google Maps, вони зроблені з роздільною здатністю п'ятдесят сантиметрів на піксель. Така роздільна здатність вважається високою. Навіть супутники компанії Maxar, які роблять фото в видимому діапазоні, роблять фотографії з роздільною здатністю тридцять сантиметрів на піксель, а програмно можна збільшити цю роздільну здатність до п'ятнадцяти. Потрібно трохи сказати про саму компанію ICEYE. Це стартап, який був заснований в Фінляндії тільки в дві тисячі чотирнадцятому році. Наразі ця компанія вже залучила триста тринадцять мільйонів доларів інвестицій. Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року на орбіту було запущено двадцять один супутник, дев'ятнадцять з яких зараз працюють. Такої кількості супутників з такою, з такими можливостями немає ні е, жодна комерційна компанія, ні жодна держава навіть. Найближчі конкуренти е, компанії ICEYE – це Capella Space, яка має вісім супутників на орбіті, і Umbrella Labs, яка має три супутники на орбіті. Настав час розібратися з тим, скільки і за що саме ми заплатили. Відомо, що фонд Сергія Притули заплатив за право керування супутником на один рік шістсот мільйонів гривень. Це близько шістнадцяти мільйонів доларів. Також ми отримали можливість отримувати дані з всіх інших супутників компанії ICEYE. Чому саме ми придбали право керувати одним супутником? Адже могли просто отримувати інформацію з всіх інших супутників. Справа в тому, що супутник, який пролітає над поверхнею Землі, може працювати в різних режимах роботи. От поверхня Землі, і він летить над поверхнею Землі. І він постійно отак от сканує одну і ту ж точку. І ці зображення складаються, накладаються один на одне, і е, так з'являється висока роздільна здатність. Тому що якщо він просто так буде у режимі сканування пролітати, там на, намальовано, отак він просто буде сканувати поверхню, отак як дивиться, отак сканувати, отак я пролетів, то е, буде низька роздільна здатність, буде там майже нічого не видно. Ну, там буде видно там великий корабель, великі якісь будівлю. А він націлюється, може націлюватися на одну точку і з декількох ракурсів її знімати отак. Ці складаються зображення і е, висока роздільна здатність утворюється. І саме тому ми придбали цей супутник, він один буде е, керуватися м, нами і буде знімати в високій роздільній здатності якісь там фрагменти України або не України, де, де нам потрібно. Там у них е, якась там сто на двісті, е, п'ятдесят на двісті кілометрів така там стрічка або фото, або квадратиком з різних боків. Ось. І ми цей спутник е, взяли, ну, щоб конкретно керувати. А всі інші будуть там в режимі, в звичайному режимі крутитися, і ми з них будемо отримувати зображення, як вони є. Ну, тобто ми не можемо там націлювати їх кудись. Тому ми, типа, один придбали собі а, в використання, і їм керуємо повністю тільки ми. тридцять шість знімків на добу ми будемо бачити. Ось тридцять шість знімків ми зробили на добу, е, в такої, ну, В широкому діапазоні, ну такі там, там на тисячу на тисячу кілометрів зробили. І керівництво каже, а це ми хочемо детальніше подивитися. І наступного прольоту робить спутник вже знімок десять на десять кілометрів. Фокусується і робить детальний знімок і показує, що там зараз відбувається, ну, більш у вищій роздільній здатності. Скоріш за все, в контракті з фонду Сергія Притули компанії ICEYE йдеться ще й до доступу до програмного забезпечення. Це важливо, але про це ніде нічого не сказано. Але те програмне забезпечення, яке надає компанія, дає можливість розпізнавати об'єкти і за допомогою машинного навчання відрізняти один об'єкт від іншого. Наприклад, ми зможемо побачити, виділити місце на ділянці, де нічого не було і раптом щось з'явилося. Або, наприклад, навчити штучний інтелект відрізняти танк від вантажівки або цивільну машину від військової вантажівки. Це дуже сильно, це дуже сильно буде впливати на швидкість обробки цих зображень і на прийняття рішень. Ще цікавий факт. Окрім того, що на знімках супутника ICEYE можна побачити бронетехніку або машини, можна ще побачити сліди на ґрунті, які вони залишили. Тобто навіть дуже добре замаскована техніка все одно залишить сліди на ґрунті, і ми все одно їх побачимо. Тепер давайте перейдемо до пункту, як саме супутник ICEYE може допомогти у війні. У радіолокаційних супутників є дуже багато переваг і тільки один недолік. По-перше, супутник працює в будь-який, в будь-який час доби, вдень і вночі, при будь-якій погоді. Задимлення або погана погода не впливають на можливості супутника. По-друге, звичайне маскування техніки, наприклад, маскувальні сітки або просто сховати техніку у кущах або під деревами, не спрацює у, у разі спутників ICEYE, тому що це радіолокаційний спутник і він просто бачить крізь усі радіопрозорі матеріали. Єдиний варіант сховати техніку – це, це використовувати бетонні споруди. Третє, супутник надає можливість отримувати дуже високу роздільну здатність, можна буде відрізняти один об'єкт від іншого. І четверте, дуже цікавий факт. Будь-які системи радіоелектронної боротьби або працюючі радари залишають на знімках радіолокаційного супутника характерні артефакти, які дозволяють точно сказати, що десь в цьому місці працює радар або система РЕБ. Тобто вони самі себе виявляють на знімках радіолокаційного супутника. А програмне забезпечення, яке, скоріш за все, надається разом з доступом до супутника, буде дозволяти в автоматичному режимі розпізнавати ці артефакти і видавати точні координати розміщення систем П П О. Єдиний недолік супутника в тому, що він знаходиться на низькій орбіті і не знаходиться над однією тією самою точкою постійно, а пролітає над, над планетою. Але з цим нічого неможливо зробити, тому що якщо підняти спутник на геостаціонарну орбіту, це десь висота супутників джі пі ес, то він втратить можливість отримувати знімки з високою роздільною здатністю. Отже, чи краще один супутник, ніж три Байрактари? Ну, я особисто вважаю, що набагато краще, тому що розвідувальні, розвідувальні можливості супутника не, не, не можна порівняти з можливостями трьох безпілотників. Доступ до супутника ICEYE можна порівняти з доступом до супутників Starlink. Справа в тому, що Starlink – це також не військова технологія, це не військовий стандарт зв'язку, але наші військові зуміли пристосувати е, суто цивільну технологію до військових цілей. Думаю, що незабаром ми побачимо, як супутник ICEYE буде використовуватися і як саме він буде допомагати нашій армії. Це все. Дякую, що подивилися. З вами був Олександр Семененко. Ставте лайки, пишіть коментарі. Нам буде дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте про наш з вами супутник.